Привіт, мої хороші підписничнички. З вами тридцять шоста серія притульчастих блуднів, і я, чесно кажучи, в потерях. Провела я, длиннее говоря, аудит та перепідрахувала своїх песенят. І що я вам хочу сказати? Я просто в ауді. І не тому, що Q вісім, а в повному. І я, звісно, не расистка, але, здається, я в якійсь тіньовій бані. Бо за два тижні в мене не забрали жодного підопічного. А вони тільки прибувають. Спочатку приїхала мать ангелочка, яку ми назвали Шейлою, а хлопчика назвали Метом. Він мене особо не напрягає, бо він тільки оре, але не двигається. Та сьогодні вже моя мать без інстинкту самосохранення поїхала знову спасати мир. Та замість того, щоб чухати мені пуз, вона намагалась зловити собак. Дали їм спочатку якесь седативне і чекали, доки вони обм'якнуть. Я не дуже засмутилась, але, на моє щастя, вдалося спіймати тільки одного хлопчика. І сім'я ще трошки воз'єдналась. А дівчинка та другий хлопчик просто прокляли Яну і тепер обходять її другою дорогою. А новенького я назвала Лукас і сподіваюсь, він нас ненадовго. Бо, чесно кажучи, це вже взагалі ненормально. Бо собачок ніхто не забирає, а Яна їх тільки набирає. Тому я планую забрати у Яни телефон, і якщо ви там писали їй, що хочете взяти собачку на ланцюг, або як дзвіночок у село, то пишіть, бо я на все согласна. То Яна щось харчами перебирає, а мені головне, щоб вони від мене з'їхали. Тому, по-перше, більше собачок ми не беремо, а по-друге, забирайте тих, що в нас вже є, і тоді, не може бути, я розрішу взяти Яну когось ще. А поки ви нікого не забираєте, знайте, що Яна кожної ночі шукає вірьовку і мило по акції. Не знаю, зачем це їй, але виглядає це зрелище не дуже. Тому вже найдіть якось собачого бога в серці і подаруйте комусь родину. Дозвольте своєму черствому серцю пустити туди якийсь шерстяний комочок, який буде любити вас більше всього на світі. Ну, а робіть репост я вас не буду благати, бо ви умнічки, розумнічки, самостійні і самі знаєте, що робить.